Так, распаковка бензопилы «Світязь». Модель у нас як називається? Світязь Б П сорок п'ять вісімнадцять два Pro. Що у нас тут всередині? Защитный чехольчик на шину, да?
Угу.
Так, що тут ще?
Угу.
Две шины, одна сорок и сорок п'ять.
сорок сорок п'ять.
Ага, довжина. Так, що там ще у нас є?
Так, гарантійка.
І інструкція, гарантійний талончик тут всередині.
Ємність для замішування палива.
Ага.
Тевка на сорок і на сорок п'ять.
Ланцюги. Ага, два ланцюга в комплекті.
сорок і сорок п'ять.
Ага. Ага. Так, що ще йде? Ключики, отверточка, шестигранничек.
Да, це упорний зуб туди, щоб коробку не пробивав, він тут лежить зазвичай і болти для нього.
Ага. Ага. Так. А ще й даже есть напильничек для, для, для ланцюга.
Так.
Ага, ось така штучка.
Це кришка тормоза
Кришка тормоза.
і сама пилка.
Так, і сама пилка.
О, така.
Ага, зелений колір. Ага, так, все. Збираємо.